Мене немає.
Посвятила використання.
А пан генерал, то кажучи, з гри вийшов, йому там треба, автоп закрив.
Посвятила зброю.
Чудово, всі.
Пане Віктор, а що мені тут передають, що треба полігон підготувати? Ну я про це ні слухом, ні духом.
Я скажу зараз на полігоні, що потрібно. Дайте указ своїм співробітникам всім прямувати на полігон.
Наліво! Я сказав наліво.
Зламав людину, типу,
Пане Віктор, а куди цей співробітник НПУ повів Януковича? Ні, він просто не за нами побіг. Нам просто далі ще треба бігти. Трохи. Форенс побіг, узнав, де цей Януковича.
Не стріляти!
Так не тут полігон, пане Віктор, він далі. Полігон трохи далі. Бля, індійці.
<clears throat> Дістав пігулку та закрив.
Отак красивенько ставимо його під оцю між.
От сюди всі чергуємося. За ці штуки.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я. Становтеся. І отут теж можна становитися. М4 дістаньте.
А, да?
Становтеся сюди, ЗСУшка.
Пане Віктор, якщо що, я вам потім
Так тут рижики одні.
Станов.
Тут немає таких званів, що зі зброєю.
на деякі телефону.
Пане Андрій, тут немає таких званів, які зі зброєю.
Немає? Ну так керуй, ну так керуй, у кого нема зброї, хай відійдуть. Я за...
Рижики, а ну йшли отсюда!
Залозу руку повіз за собою. Де мій?
<laughs> Я наїбав чуть-чуть.
Я щас підпишу.
О.
100 гривень.
О.
Ух ти ж йо!
О. Ах ти ж. Пане Вікторе, нам треба, щоб СБУ швидко їхало на АКПП. Мені докладають інформацію, що наш солдат, такий як дезертир, вбив підполковника. Та даний солдат убіг на АКПП. СБУ бігом за ним. Сука, що на день та праздник.
Все, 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 все.
Слава
Все, все.
А можна мене якось вилікувати, задовбали?
А, подожди. А кого я вбив?
Мене теж. Мене теж.
А кого я вбив? Я тебе вбив?
Не мене, а мого полка підполковника.
А.
Ти підполковника вбив, кстати.
Деталі на сайті Радіо
Ну хоча б ви ставте перед фактом, що ГРП якась буде. Ну, блядь, я не знаю.
Мусор. Мусор як мусор.
Пане Вікторе, супровід потрібен?